На Майдані Незалежності штовханина. Так тут тренуються, аби бути готовими до штурму.
Я, як колишній беркутець, тренуємося з колишніми воїнами-афганцями, ветеранами з приводу того, як іти один на одного на лаву, як протидіяти всім цим негативним явищам, які сьогодні відбуваються в нашій країні. Ну і можливості захистити український народ від навали озброєного органу партії регіонів підрозділу «Беркут».
Ті, хто не готовий так активно зігріватися холодними ночами, прибирають майдан від снігу. Його пакують у мішки, з яких будують барикади. Скрізь панує дружня атмосфера, незважаючи на інформацію, що за барикадами гуртуються так звані тітушки.
Я стояв 2 ночі тому, то вони прийшли 5:30 зранку, були голодні, мокрі і такі з перепою. Каже: "Хлопці, дайте щось поїсти". Я кажу: "Що, вас там не годують?" Ні, каже, нам обіцяли по 50 гривень, каже, потім по 30, потім по 10, но і ті не платять. Я кажу: "Переходьте до нас сюди". А вони кажуть: "Нам нельзя". А кажу: "А чому не можна?" А вони кажуть, тому що нам сказали, якщо ми к вам перейдемо, так ніхто домой не доедет.
Люди під'їжджають у центр столиці з різних регіонів України. Додому поки повертатись не збираються.
Северодонецк, Луганской области. Вот.
Чи давно ви тут і чому?
С 30 числа. Ну, как мне сегодня сказали, я один из основателей этого лагеря. Вот. По зову сердца.
За оцінками мітингувальників, на Євромайдані перебувають декілька десятків тисяч активістів. У МВС кажуть про 5 тисяч людей.